Добрий день, любі дітки та шановні дорослі! Сьогодні в нас мова піде про дуже цікаву гру, яка називається танграм. Танграм можна купити дерев'яний і виготовляти з нього різні фігурки, а також можна його зробити самому із двостороннього цупкого картону. Танграм розвиває безліч здібностей. Одна із цілей танграма полягає у навчанні дітей самостійного пошуку рішення. Складаючи фігурки, дошкільнята пробують різні варіанти. Магічний квадрат відмінно активує розумову діяльність наших діточок. Для того, щоб зробити самостійно танграм, потрібен різнокольоровий картон, ножиці, лінійка, олівець. Спочатку вам потрібно вирізати квадрат 10 на 10 із нашого картону. Потім картон зігнути навпіл, щоб утворилось два трикутники, їх розрізати. Потім один із великих трикутників також розрізати навпіл, щоб утворилося ще два трикутничка. Третій трикутничок потрібно кутик доєднати до середини протилежної сторони і теж відрізати. Відрізати маленький трикутничок, квадрат, ще маленький трикутник і паралепіпед. І ось утворився у нас з вами танграм. Щоб дітям легше було виконувати схему танграму, потрібно намалювати схему відповідно до трикутничків і запропонувати дитині викласти на цій схемі. Також дитина може працювати просто за схемою, дивитись на схему і виконувати за малюнком, за зразком малюночок викладати. Танграм дуже цікава гра. Вона розвиває у дітей пам'ять, увагу, дрібну моторику руки, різні види мислення – логічне, просторове, образне, конструкторське, кмітливість та уяву. Формує у дітей сприйняття форми та кольору, виховує посидючість, терпіння та відповідальність. Сподіваюсь, вам ця інформація була дуже корисна, і я надіюсь, що ви зробите свої роботи та перекинете фотографії в нашу групу. До побачення, до нових зустрічей!